Вітаю, ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі "ВІТА". Вони рішуче йшли на війну, а сьогодні не менш впевнено створюють бізнес. Ветерани українсько-російської війни сьогодні будують надійний фундамент економічного зростання країни, використовуючи безцінний досвід і можливості, які надає держава та донорські організації. Власну успішну справу з нуля створив і ветеран Володимир Скосогоренко. Як йому це вдалося, дізнаємось просто зараз. Володимир Скосогоренко – переможець конкурсу фінансування ветеранського бізнесу за програмою «ВАРТО» від Українського ветеранського фонду. Отримав 1 000 000 гривень на розширення свого виробництва із переробки часнику на пасту та ферментований чорний часник для створення спецій та соусів та фасування їх у стіки для разового використання. Реалізація даного проєкту дозволить збільшити потужності переробки на 50% та відкрити новий напрямок стікових соусів. Частину прибутку від бізнесу ветеран планує направити на громадську організацію 345, на фінансування програми психологічної підтримки ветеранів російсько-української війни та членів їх сімей. Вітаємо вас, Володимире.
Вітаю.
Можна вас вже привітати. Ви мільйонер.
Так.
Український ветеранський фонд визнав вашу бізнес-ідею найкращою, виділив вам кошти, власне, на те, щоб ви розвивали у Вінниці бізнес з переробки чеснику на пасту та ферментований чорний чесник для створення спецій та соусів.
Так.
Та фасування їх у стіки, що в майбутньому має бути. Чому вибрали саме спецію чесник?
О, це, ну, взагалі це стара історія, тому що ще в далекому 16-му році я як ветеран отримав землю. І свого часу ми з хлопцями думали, а чим це, ну, зайнятися. Думали, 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 а я потім згадав: стоп, в мене є земля, 2 гектари, там же фермер чимось займається. Ми до нього, альо, чим займатися? Чесником. Чесником, давайте зустрінемось, поговорили. І він якраз підштовхнув нас якраз на ту ідею ну, вже працювати безпосередньо чесником. І потім почали вивчати, вивчати процес, думали спочатку, що о, м'ясні типу, переробники, вони будуть тільки раді, що ой, не треба вже буде його натирати, все-все-все. Ой, сталося не як гадалося, тому що здебільшого виробництва беруть сухий і частіше не український, і воно ми опача ж, да?
Як так трапилося, що не український? У нас стільки чеснику, стільки засіяно, стільки засаджено.
Міфи. Ну, на жаль, є міфи, да, і українці споживають не так багато, як хотілося би.
Неправда?
Чи, я б сказав, наскільки це корисно, не так багато зберігається. Дуже багато із-за жадібності деяких людей він просто викидається.
А чи насправді він ще втомлює землю? Бо кажуть, що чесник...
За чесником, взагалі, якщо вирощувати, це дуже така цікава культура, але якщо правильно, і в Україні є гарні ті люди, які дійсно класно вирощують чесник, це Ми познайомилися навіть на форумі одному з людиною, яка придумала сорт Любаша. Це саме розпространений, як то кажуть, да, популярний в Україні сорт Любаша. І він каже, можна класно на ньому заробляти, але це все фінансові вливання, тому що в Україні, ну, зараз скільки? Ну, до 10 тонн з гектару люди збирають, а те, що він свою технологію дав в Литву, здається, то там до 23 тонн. От і рентабельність, і кошти безпосередньо.
Власне, у вас чеснику дуже багато. На вашому підприємстві ми вже помітили всюду. Запахи чудові, <laughs> ніякі віруси не візьмуть. Що будете реалізовувати за фондовські гроші, за мільйон гривень? Як ви їх витратите?
Це буде ферментатор куплений для того, щоб збільшити кількість чеснику ферментованого.
Що таке ферментатор? Це якийсь секретний інгредієнт чи таємничий процес підприємства?
Це процес. Це процес. Умовно, цей процес люди дуже багато знають і про користь саме ферментованих продуктів. Ну, ферментована, саме всі, все, що знають, це квашена капуста. Це також ферментований продукт. Він за рахунок тепла, вологості, певно, там робиться. Тут своя технологія саме в чорному, тому що там він трошки примхливий, є певні температури, певна вологість має бути, в різні дні збільшується, зменшується температура, щоб він став дійсно таким, як треба, і настільки корисним.
Цей процес відбувається прямо зараз?
Це вже ні. Це буквально свіженький чесник, який ми от-от дістали.
Ні.
Вот, і от він поки так. Це ми спеціально в плівку поклали, щоб не було, ну, саме та вологість була, яку треба нам.
На що вистачить мільйона? Як реалізуєте ці кошти? І що за новинка стікери? Чесничок в стікері, соус в стікері, спеції чесникові в стікері. Чому це потрібно зараз?
По-перше, це чесникову пасту застікувати тому, ну, разово. Буквально разово, щоб людина, легше було скуштувати наш продукт, може комусь і не підійде. Ну, якщо людям не треба наш продукт, то хай не купляють і не витрачають зайвих коштів. Ми так рахуємо. А кому сподобається, то вже може купляти вже більшу тару, це нормально. Тим паче є хоріка, ну, заклади харчування, на виніс, і стікувати ми спокійно можемо чесник такий, такий, різний додавати, ну, ще виробляти і експериментувати з смаками, щоб дійсно це було корисно. Тим паче, Цього зараз ніхто не робить.
Угу.
Саме з часником, так.
Потрібно розвивати наш український бізнес, який, зокрема, у нас знаходиться перед очима.
Не тільки бізнес. Та, не тільки бізнес, це і про користь часника. От, наприклад, чорний часник, якщо, умовно, зубчика 4 з'їсти перед сном, то не заснете, тому що це дуже сильний енергетик.
Так, от бачите, а ми витрачаємо кошти на якісь енергетичні напої.
Та, це енергетик. Да. Тим паче тут є своя сахароза, типа корисна, нормальна. І він ще й, ну, чорний просто виходить концентрований. Він більш концентрований, ніж звичайний.
Угу.
Тобто користь в 2-3 рази більше в цьому, ніж в звичайному. Але це новий продукт, і ще донести людям, що це корисно і смачно, важкувато. Хоча вже є деякі підприємці, які роблять з нашого чорного чеснику свої продукти.
Але, власне, попит на вашу продукцію вже є. Близько року тому ви спробували започаткувати цю справу, почали.
Так, почали.
Сьогодні ви її розвиваєте, розширюєте та продовжуєте. Розкажіть нам, будь ласка, як вам вдалося ветерану, який повернувся з війни, створити свою справу з нуля?
Ой, непросто. <laughs> Зразу скажу, це було непросто, тому що, по-перше, був непростий шлях самої адаптації до суспільства після війни. Він дуже довгий був, не скажу, був, що так все прекрасно, радужно, ні-ні-ні, ні в якому разі. Це було і з соплями, і з алкоголем, таке, в общем, <laughs> було непросто.
Соціалізація пройшла важко.
І, щоб сказати повністю, я такий класний зараз, мені все хорошо, то ні. Все одно є свої і стани, і не тільки. Вот. Коли вже вивчився, став психологом, пішов ще допомагати іншим.
Ви вивчилися і стали психологом після того, як повернулися з зони АТО та ООС.
Да, саме так. Так, саме так, вже після служби. Вот. І почав допомагати, вчився в проєкті «Україна-Норвегія», там потім вже викладав в цьому проєкті також. І це труд, це не так просто, що от бізнесмен, це тринь, волшебна паличка, трахті-бідох, і все, і всім добре, всім хорошо. Ні, і по-перше, ідею, чим займатися. По-друге, знання. По-третє, постійне невистачання коштів, тому що в деяких програмах, де працювали, там не таке фінансування, і це було, ну, дійсно важко. Тому що інколи думали, а за що ж це поїсти? Вот, але рух вперед є рух вперед. Тобто війна все-таки дала це, знаєте, оце потерпі, потерпі, головне робити, робити. Отак і ми робили. Тобто цей бойовий досвід <laughs> я почав Трансформувати в підприємство, і він допомагає тільки. І з пошуком інформації, ну, фінанси, навіть Український ветеранський фонд, деякі кажуть, грошей немає. Я: як це нема? Коли нам треба щось було на фронті, ми шукали, ми знаходили. А тут так само.
А в мирному житті виявилося, що
Це ну, деякі кажуть, ти хворий, ти хворий, ай-яй-яй. А я рахую, що це не хвороба, як деякі думають, і навішують ярлики на нас, як на учасників бойових дій. А навпаки, це достоинство, яким тільки треба навчитися користуватися вірно.
Вам довелося проходити інтеграцію в мирне життя, соціалізацію на власному досвіді, але ви, якби пройшовши свій етап, вирішили допомагати іншим, започаткувавши громадську організацію, яка називається 345. Розкажіть про діяльність у цій команді і кому допомагаєте, і як?
Ми саме в цій громадській організації. Ось створення було спонтанне. Подумали теж з знайомими, що треба якось це систематизувати, тому що просто так допомога — це хорошо, але коли є системність, воно і так і треба. Тим паче ми можемо спокійно і легально перераховувати кошти людям, ну, на громадську організацію, яка вже буде суто займатися тим, що треба, а не бігати шукати десь ще фінансування, і ми будемо думати, ой, а де ж знайти кошти, щоб оплатити людям зарплати, і все. А так буде виходити. Ми
Громадській організації легше долучатись до донорських проєктів.
Так. І так і вийшла ідея створення цієї громадської організації. Зараз співпрацюємо ще з багатьма організаціями, ветеранськими. І особисто я допомагаю також, хоч я тут, але все одно, як то кажуть, все для фронту, все для перемоги.
Нині ви вирішили свої кошти, навіть виручені із цього підприємства, передавати якраз на громадську організацію, яка буде займатися психологічною підтримкою ветеранів, їхніх сімей.
Так.
Чому саме важливо сьогодні цей напрямок розвивати, допомагати цим сім'ям?
Я так скажу, ще в нас війна з 2014 року йде, і всі кроки, які мали б бути зроблені державою, ну, апаратом, певними людьми, так чи інакше, вони вже давно треба було це робити, ще в 14-му, в 15-му, а воно завжди не на часі. В нас інші проблеми, в нас інші проблеми, все не на часі. Тому ми вирішили, якщо гора не йде к Магомеду, то Магомед пойде к горе. Тобто ми самі вирішили брати все в свої руки і допомагати безпосередньо цим. І прикладом своїм живим, і тим хлопцям, з якими започатковували це, тому що вони зараз воюють, і їм треба кудись повертатися. І, ну, особисто знаю, як це повертатися з війни.
І що це шлях непростий, і що треба гарні спеціалісти, які будуть допомагати. Тому що шарлатанів є, ну, це прикол психології такі є там інфоцигани, які всі кажуть, все, все прекрасно, все хорошо, або навпаки навішують хвороб, а спеціаліст, ну, навіть вивчитись на психолога і постійно вчитися – це величезні фінанси. Це дуже важка.
Сьогодні надважливо допомагати дійсно ветеранам, які ветерани АТО та ООС, і ті, які сьогодні повертаються і мають якісь чи фізичні вади, там втратили кінцівки. Чому важливо для них започатковувати власну справу, а не йти працювати на підприємство? Чому дуже багато проєктів направлені саме на те, щоб вони створювали щось своє, на вашу думку?
От це не знаю. Я так скажу. Головне, щоб вони знаходили себе і були щасливими в тій роботі, в якій буде. Кому хто захоче бути двірником, і йому буде ок ветерану, і буде щасливою людиною, без алкоголю, то хай буде так, я рахую. Але стати підприємцем – це набагато важче, ніж просто піти на найману працю і вишукувати ці, знаєте, самородки, які зможуть дійсно працювати і бути підприємцями, розвиватись. То із-за того треба вкладатися, ризикувати і вкладатися в ветеранів-підприємців, тому що вони будуть самі підтягувати ж своїх і допомагати таким чином своїм же побратимам і посестрам. Тому що атмосфера сама в колективі, де багато ветеранів, вона специфічна, <laughs> але прикольна при тому.
Але один одного підтримують.
Так, і підтримують, і підказують, а де що можна взяти, або куди що зробити, до когось звернутися, чи по допомогу, чи по будь-якій справі. Навіть просто поговорити, навіть просто в колі співробітників, просто поговорити про те, що або навіть не болить, або та навіть просто згадати про війну, бо коли інколи цивільним розказуєш, Боже, що це таке? А тут, розуміють, і під час розмови може якісь переосмислення в житті піти, і це дійсно треба. Тому я так скажу, хто хоче, хай займається підприємницькою діяльністю, пробує, ризикує. Хто не хоче, хай йде найманим працівником, але буде щасливим там і розумів, що він хоче робити безпосередньо.
Угу. Насправді дуже багато зараз проєктів існує за кордоном, у США, там дуже розвинутий ветеранський бізнес, там ветерани – це імідж, який підтримується державою. На якому рівні у нас сьогодні підтримка держави саме іміджу обличчя ветерана?
Зараз краще, тому що це зачепило всю країну.
З 14-го було гірше. Ну, на початку було теж: о, нічого собі, молодці, ребята! А потім на спад, да.
А потім якось пішло на спад.
І зараз знов таки ж з'являються також такі люди, що ай-яй-яй, ви щось не то. Але ріже, ніж раніше. Але все одно буває.
Рідше.
Рідше, та, дякую. Я просто російськомовний.
Ви пішли воювати у 2014 році, вас зачепила ця тема набагато раніше.
Так.
Чи думали ви, що ваше життя так колосально зміниться? Спочатку війна?
Не знав. Взагалі не знав, куди піде мій шлях від слова взагалі. Тому що навіть був момент колись, що я дивився на людей безхатченків і думав, може до них піти. <laughs> Бо там так проще, там легше жити з ними, ніж в нашому суспільстві. Тому що я розумів, що я змінився і дуже сильно змінився. А суспільство якось як стояло, так і стоїть. Потім, коли почав вже <laughs> схаменувся, почав розвиватися.
Що ви маєте на увазі? Саме відношення до країни-агресора?
Не тільки.
В чому відбулося ваша зміна?
Отут, всередині цінності мої змінилися, погляди на життя змінилися.
Ну, кажуть, що на війні життя проявляється в масовість кольорів, що там дійсно люди живуть, а наче в мирний час не встигають.
<laughs> Ну, там трошки інші процеси, тому ну, є деякі наукові дослідження там про сенс життя, і воно якраз співпадають, що десь так виходить, що війна плюс-мінус справжнє життя. Вот. А тут різнобарв'я, багато полутонів, і до того треба, ну, це вчити. І мої цінності часто не співпадали з цінностями інших людей. Навіть я радів просто душу, а люди казали: «Па, що це, це ж душ, він у всіх є і все хорошо». Ага, коли там, умовно, декілька місяців не можеш нормально помитися, і ти бачиш, що вода лється, і коли люди кажуть, ну, це сприймають якось дивно, то і тобі дивно дивитися на тих людей було. Дуже змінився, дуже-дуже. А потім зрозумів, що життя йде, треба працювати над собою, працював, працював, і сам не знав, що піду саме в підприємницьку діяльність, тому що думав, вже буду все повністю в психології, так буде все чудесно, держава буде підтримувати, ну, не держава, а взагалі і суспільство, тому що від суспільства також залежить, наскільки це буде рухатись. Не тільки державний апарат, ну, умовно, винен, умовно, я кажу, типа, і суспільство саме так само. Як і трошки винні також ветерани, тому що деякі не зверталися по допомогу і не розкачували цю тему. Тобто,
Можливо, не так було публічно донесено, що вони не залучалися.
можливо. Тобто, ну я взагалі кажу, тобто, І треба брати в свої руки і робити.
Тож бажаємо вам успіхів в реалізації вашого підприємства. Вдячні вам за те, що додаєте спецій в кулінарні смаки українців. Тож головне — вірити в свої сили і вміти користуватися можливостями, які дарує нам доля, а ще держава та громадські організації. Тож долучайтеся, і все буде Україна. Це була програма "Наші". Зустрінемось.